Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося створювати нові сторінки, а головне переходити між сторінками. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Як ви вже знаєте, будь-який Android застосунок, він складається з Activity. Activity – це по факту якась сторінка, і от, наприклад, в нашій програмі зараз лише одна єдина сторінка, тобто одна єдина Activity. Але також ми можемо до будь-якого проекту додавати нові Activity, нові сторінки, та можемо переходити на ці сторінки, наприклад, при натиску на певні кнопки. Отже, перше, що ми з вами зробимо, так це давайте створимо яка, якраз нову Activity, а пізніше спробуємо на неї перейти. Для того, щоб нам створити нову Activity, ми можемо ось тут правою клавішою миші натиснути. Далі ми натискаємо на New, і тут нас буде цікавити, цікавити Activity. Ми можемо одразу вибрати певний шаблон, або ж можемо перейти в галерею, і в галереї ми вже можемо вибрати е, ті самі шаблони, які ми ще вибирали ось тоді раніше при створенні нашого першого проекту. Наприклад, наразі мене буде цікавити Empty Views Activity, відповідно, я його, я її вибираю, натискаю Next. Тут ми можемо вказати назву для нашої Activity. Наприклад, я давайте вкажу те, що моя Activity буде називатися як Second Activity. В майбутньому, звісно ж таки, краще додавати більш логічні назви, але поки що я просто вкажу таку назву як Second Activity. І по факту за рахунок оцього Second Activity в нас буде створений новий Java клас, а також ми можемо ось тут поставити галочку, щоб в нас ще додатково, окрім Java класу, був створений X M L файл, тобто файл з дизайном. Тут вказується одразу ім'я для цього файлу, зазвичай це ім'я ніхто і не змінює. Ну і в цілому нам таке підходить. Також, якщо ви хочете зробити так, щоб ось ця ваша нова Activity, вона була головною Activity, щоб з нею все запускалося, то ще поставте ось тут галочку біля Launcher Activity. Я, наприклад, не хочу так, тобто в мене є вже головна Activity, це Main Activity, ну а це дійсно другорядна Activity, тому галочку тут не ставлю. Package Name ми вибираємо саме те, який підходить до нашого проекту, а також вибираємо мову, ну мова в мене тут буде йти як Java. Після цього я натискаю на фініш, та в мене створюється нова Activity. При створенні нової Activity в нас, як і зазвичай, створюється, по-перше, Java клас, і в ньому я буду описувати увесь функціонал, а також створюється X M L файл, і тут можна описувати повністю увесь дизайн. Тобто логіка роботи нових сторінок, вона нічим не відрізняється від нашої першої сторінки. Тут ви так само можете описувати дизайн в X M L файлі, а далі до цього дизайну можете додавати функціонал вже в Java файлі. Тут так само ви можете розташувати певні кнопки, додати обробники подій, додати ще якісь певні елементи, і все це потім за рахунок Java класу зробити функціональним.
Ще що хочу вам показати, так це файл маніфесту. Давайте ми в нього все ж таки зайдемо. І в файлі маніфесту ви тепер можете просто побачити, що окрім того, що в нас була одна єдина activity, main activity, тепер в нас є ще одна activity, і відповідно це second activity. Тобто маніфест — це знову ж таки такий файл, де описуються усі характеристики вашого проекту. І в майбутньому, якщо ви захочете зробити так, щоб ем, оця second activity все ж таки була головною, то в такому випадку просто поміняйте значення е, між цими activity. Ну, наприклад, навіть сюди можна було би вписати second activity, а сюди main activity. Відповідно, second activity він був би головним, з нього все б стартувало. Ну, мені таке не потрібно, тому я це змінювати наразі не буду. Тепер, що ми з вами зробимо? Ми давайте для початку створимо якусь нову кнопку, і при натиску на цю кнопку ми будемо переходити на нову Activity. І це ми зробимо спочатку в нашій головній Activity. Тут я просто перетягую кнопку. Наприклад, давайте я її кудись сюди е, перетягну. Також ми розставляємо стрілочки, і плюс давайте вкажемо якийсь відступ зверху, можливо, навіть сто п'ятдесят. Ось такий е, досить великий е, відступ. Окрім того, ми давайте з вами, напевно, вкажемо тут інший текст на кнопці. Знову ж таки, текст можна в окремому файлі, але я вже тут напишу. Наприклад, тут буде написано перейти до іншої е, сторінки. Наприклад, щось на кшталт такого. Окрім того, ми, напевно, давайте ще і вкажемо тут задній колір, якийсь цікавий, так? Наприклад, той самий синій нехай буде, але також додатково, окрім синього кольору, ще й вкажу а, колір для тексту. Наприклад, колір тексту буде просто як білий. І ось така сторінка в нас, ой, вірніше, кнопка така в нас е, тут е, створена. Ще, напевно, єдиний момент, який я би хотів додати, так це те, щоб в нас е, тут був додатковий padding. Padding – це також відступи, але вже внутрішні. І я вказую padding horizontal, щоб у нас був відступ справа та, та зліва. І, наприклад, нехай це буде по десять пікселів. Таким чином, ну, чи навіть давайте більше зробимо, по двадцять пікселів. Таким чином в нас створюються ось ці відступи, і кнопка якби вже не така затиснута, як це було до цього. Окей, стосовно кнопки з цим розібралися. Можливо, ще логічно тут замінити ай ді-шку. Наприклад, button to activity, нехай буде тут такий ай ді, також натиснемо на refactor. Ну і в цілому ця кнопка в нас вона готова. Тепер, наступне, що ми можемо зробити, так це ми можемо відразу перейти в Main Activity Java. Тут ми можемо або створити нову функцію, або ж можемо просто описати нову змінну. Ну і давайте наразі я спробую описати нову змінну, хоча так і так можна робити, це в принципі не принципово.
Отже, я просто тут звертаюся до Find View by I D, я знаходжу таку кнопку, як Button to Activity, далі я на неї вішаю Set on Click Listener і відповідно створюю тут функцію. Все, при натиску в нас буде щось ось тут відбуватися. І тут ми зараз створимо перехід на іншу сторінку, але перш ніж це зробити, хочу відмітити, що, бачите, ось тут в мене підсвічується ось цей button to Activity, наче це помилка. І в Android насправді часто ось таке буває, що якийсь, ну, точно правильний код, він підсвічується. Це відбувається через те, що якісь там певні скрипти чи щось на кшталт того, воно просто не е, провантажилось. Тому, щоб все ж таки виправити цю помилку, ви можете, ну, найлегший спосіб — це просто запустити програму, а також можете її просто поставити на дебаг. В такому випадку все повторно перезбереться і така помилка буде, ну, просто знищена. Я поки що навіть це не буду робити, допишу код, запущу програму, і ця помилка, вона так, ну, так чи інакше, вона все одно зникне, бо це, ну, це просто помилка самого редактору. Отже, давайте все ж таки приступимо до переходу між сторінками. Щоб нам зробити перехід між сторінками, нам потрібно використовувати такий клас, як Intent. Тут ми просто створюємо об'єкт на його основі. Далі ми вказуємо те, що ми виділяємо пам'ять під цей клас, і сам процес переходу, він максимально простий. Ви лише вказуєте, з якого контексту або ж з якої activity ви будете переходити на яку іншу activity. Тобто з поточного activity, з поточної сторінки, тобто я вказую this, я буду переходити на таку activity, яка називається як second activity крапка class. От і все. Єдине, що нам ще потрібно зробити, так це просто запустити увесь цей процес переходу і сюди підставити наш ось цей об'єкт intent. Таким чином, при натиску на кнопку ми тепер з вами з поточної сторінки перейдемо на second activity, і в цілому все спрацює коректно. Ну і якщо все це запустити та натиснути на кнопку, то ми помітимо, що я дійсно переходжу на іншу activity, все спрацьовує без якихось проблем, та ми помічаємо, що просто оця друга activity, хоч вона і повністю порожня, але вона відкривається. І от я ще пропоную в цьому уроці зробити так, що на другій нашій цій activity нехай тут буде також кнопка, і при натиску на цю кнопку ми будемо переходити назад на минулу activity. І от ми можемо створити цю кнопку самостійно, просто її сюди перекинути, або ж ми можемо цю кнопку насправді скопіювати з іншого нашого дизайну. І чому б так насправді не зробити? Тобто я просто з е, іншого X M L файлу копіюю кнопку, я цю кнопку просто сюди закидую. Тут єдине, що в нас не буде працювати, так це е, ось цей constraint top. Е, він тут якби прилягає, ну, тобто ми кнопку раніше е, прилягали до е, певного нашого linear layout, тут такого більше нема, тому ми цей, цей рядок видаляємо. Але також ми тут плюсик теж прописуємо, і ось в нас є ось ця кнопка. Тут ми, напевно, давайте напишемо, що перейти назад, нехай буде тут такий текст. I D для кнопки нам також потрібно змінити. Button Button Go Back, нехай тут буде такий I D в нас. І ще, що я пропоную зробити, так це, напевно, вказати background для нашого заднього кольору. Давайте вкажемо той самий колір, який був у нас на головній сторінці. Окей, тепер наступне, що ми можемо зробити, ми можемо в Second Activity, ми можемо тут прописати button. Далі ми вказуємо, що це button Go Back, і, вірніше, тут я нічого ще прописувати не буду додатково. А насправді давайте ми от що зробимо. Я взагалі ось тут цей об'єкт створювати не буду, відразу створю його ось тут в методі onCreate. Оскільки він більш ніде не використовується, то можна його відразу в onCreate якраз і створити. Так, так от, я тут просто вказую те, що я знаходжу ось, цю, ось цей об'єкт button go back. Далі я звертаюсь до цього об'єкту, я на нього вішаю обробник події. І тут ми вже з вами можемо використати той самий код, що був раніше, але це буде трошечки некоректно. Справа в тому, що якщо ви хочете саме створити кнопку, яка буде перекидувати вас назад на попередню Activity, а в мене дійсно так, я хочу просто повернутися назад, то в такому випадку мені краще тут використовувати функцію, з якою ви вже знайомі, це функція finish. Якщо цю функцію використовувати на головній Activity, ну, тобто на Activity, до якої нічого більш не було відкрито, то finish вона повністю виходить з самої програми. Але якщо цей фініш використовувати, наприклад, на Activity, яка нещодавно була відкрита, то відповідно ця Activity буде закрита, і ми повернемося просто до минулої Activity. Саме тому мені логічно тут використовувати фініш, аби закрити ту Activity, яка була відкрита, та повернутися до попередньої. І нарешті, після усіх цих маніпуляцій ми можемо все це протестувати. Спочатку переходимо на е, наступну Activity, а тепер переходимо назад. І ми помічаємо, що Activity вона просто закрилася, ми повернулися на головну сторінку, все спрацювало так, як ми того і очікували. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!